Всім привіт! тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року, пів дев'ятої години вечора. Бакфаст працює на акації. Акація по Чернігівській області гарно зацвіла і виділяє. Не померзла. Є містами померзла, але тут, там, де ми стоїмо, а акація не померзла. Значить, за вчорашній день було пі-, плюс вісім кілограмів. А сьогодні, значить, я вчора там трохи був неправильно сказав, а, то сьогодні, на сьогодні сімдесят вісім кілограмів було на вчорашній день. І зараз ми зважимо його, поставимо на десять, упали віса, значить вісімдесят. Зараз рівно вісімдесят п'ять кілограмів. Переставимо віса. Так, вісімдесят п'ять кілограмів, гусочки зрівнялися, вісімдесят п'ять. І записуємо вісімдесят п'ять кілограмів. Значить, принос за сьогоднішній день становить у нас фух, сім кілограмів. Ну, також непоганий результат. Вчора було більше, сьогодні трошки менше, сім кілограмів. Тоже нічого. Будемо продовжувати медозбор. М, Дуже втомився, багато дуже роботи. Вибачайте, може, можливо, вчора трохи помилився з розрахунками. Дуже заклопотаний, роботи дуже багато, з матками, з усім. Тому так, і ще й плюс і акація виділяє. Тоже треба скоро буде дивитися, можливо, поставити ще сто сорок п'ять корпуса в розрив, пчоли там хватає. Даже більш-менш дуже-дуже все там, бджоли дуже багато. Бакфаст, який я брав, маточки від Ральфа Кольбе, вони дуже працюють дуже круто. Еф один вообще їм просто нема рівних. Як по мені. Я не кажу там про різні види маток і про різні рі-, види бджіл. Мені даний матковод, якого я беру маточки, це Ральф Кольбе, Віталій Вегент. Мені вони дуже подобаються. З цим матеріалом приємно працювати. М, е, працюю взагалі без всяких там м, великих, а, одіянь, так сказати, без рукавиць. Працюю з бджолами дуже гарно, миролюбивість дуже гарна. Там в предыдущих відео було сказано і показано, що вони дуже крат-, круто себе ведуть, а, неройливість у їх хороша і медопродуктивність також непогана. Значить, будемо наглядати далі. Всім гарних медозборів.